Підтримка Збройних сил України, допомога сім'ям загиблих захисників та захисниць і створення безпечних умов для цивільного населення. На виконкомі Вінницької міськради прозвітували про основні напрямки видатків бюджету за перший квартал поточного року. Понад сім мільйонів гривень спрямували на оздоровлення та пільги для родин загиблих військовослужбовців, вісімдесят чотири мільйони на будівництво укриттів у школах та садочках. Пріоритетним завданням залишається забезпечення військових якісним обладнанням. На це у першому кварталі виділили понад двісті мільйонів гривень.
Майже щодня ми передаємо допомогу для того, щоб спільно наближати перемогу. І це і дрони, це і автомобілі, це і лазні пересувні, це і засоби гігієни, і інші технічні засоби. Ми найбільше серед обласних центрів, якщо взяти не в абсолютних цифрах, а в відсотках до власних надходжень, виділяємо коштів на допомогу Збройним силам України.